Друзі, всім привіт! У зв'язку з певним видом діяльності довелося в житті поїздити на багатьох автомобілях, і сьогодні ми вирішили зняти для вас відео, передати свої емоції, враження від користування автомобілем. І так, це Mercedes C L п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року з США.
Звичайно, що ми не професійні оператори та відеографи, але ми постараємося зробити все для те, для того, щоб вам було цікаво переглянути даний огляд Мерседеса. Ми провели досить тривалий діалог з власником автомобіля, дізналися багато нюансів, як обслуговувати, ціна утримання даного автомобіля, вартість страховки і так далі, і так далі. Надіємося, вам буде цікаво. Поїхали. Так, давайте по порядку. C L п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, автомобіль для американського ринку. Європейці C L п'ятсот, але вони ідентичні. В-подібна вісімка, п'ять з половиною об'єм двигуна, триста вісімдесят вісім кінських сили, п'ятсот тридцять крутящий момент. По паспортним даним автомобіль їде за п'ять і чотири до сотні. Перевіряти ми цього, напевно, сьогодні не будемо, але, можливо, і спробуємо. C L п'ятсот, він може бути як задньопривідним, так і повнопривідним. В даному випадку в нас задній привід, і це навіть краще, тому що весь крутний момент віддається на задню вісь, і, повірте, задоволення від їзди ви будете отримувати більше, ніж на повному приводі. В дві тисячі десятому році в C L був рестайлінг, змінилася решітка радіатора, змінилися фари, в них додали діоди, в задніх стопах забрали підсвітку заднього ходу, ліхтарі стали повністю червоними, підсвітка перенеслась в район номерного знаку. Також в рестайлінгу додали новий мотор чотири і шість з подвійним турбонаддувом на п'ятсот тридцять п'ять кінських сил і сімсот ньютон-метрів крутящого. І так, давайте коротенько розглянемо її технічні характеристики. Вага автомобіля дорівнює в середньому двом вазівським дев'яткам. Якщо бути точним, то по технічному паспорту вага тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограм, але Вікіпедія каже, що автомобіль важить тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять кілограм. По розмірам автомобіль має п'ять метрів десять сантиметрів.
Паспортні дані стосовно розходу палива кажуть, що міський режим це вісімнадцять і один літра, за міський сім з половиною. Але, як запевняє нас власник автомобіля, менше двадцяти п'яти в місті в нього не виходить. Давайте ближче оглянемо автомобіль. Спереді у нас є адаптивний біксенон, протитуманні фари, які досвідчують при, при повороті колеса. У нас є дев'ятнадцятидюймові диски від A M G, є камера нічного бачення. До речі, досить незрозуміла штука, вона не розпізнає знаки, вона не бачить людей, для чого вона тут потрібна, нам невідомо. Досить цікаве рішення тут в купе, в них немає центральної стійки. Тобто, коли ми відкриваємо двері, це скло і це скло, вони між собою розходяться. Також дуже цікаво, коли опустити це скло і це скло, ви будете їхати в такому, як кабріолеті, можна сказати. Ззаду автомобіль виглядає взагалі досить ефектно. Чотири труби з надписом A M G, дуже круто виглядають, а звучать ще краще. Ззаді особливо немає що розказувати, кришка багажника електрична, відкривається з кнопки. Багажник досить місткий, але ні пісок, ні цеглу, ні плитку, я думаю, тут ніхто возити не планує. Є кнопка, є кнопка закривання, якщо ви тут щось собі загружаєте, можна закрити машину, щоб, щоб ніхто не міг сісти вам в салон. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Mercedes пропонував своїм поціновувачам на вибір або пневмопідвіску, або гідропружинну. В даному випадку у нас стоїть гідропружинна підвіска, яка регулює автомобіль в поворотах, вирівнює його і не дає йому кренити. Принцип роботи гідропружинної підвіски наступний. Є тандемний насос, який накачує тиск в двісті атмосфер, та блок управління, який керує цим всім процесом. До речі, якщо вам потрібно целям переїхати якусь перешкоду, то в даному випадку гідропружинна підвіска, вона набагато швидше підніме автомобіль, чим пневматична. Навіщо людині потрібна така машина? Кого ми бачимо потенційним клієнтом на такий автомобіль? Скоріше за все, це людина віком тридцять плюс, впевнена в собі, яка має не один автомобіль і хоче отримувати задоволення від водіння.
Через його габарити назвати його міським важко. Сьогодні ми провели цілий день у Львові, їздили в центрі, за містом і, відверто кажучи, в місті цей автомобіль використовувати абсолютно нераціонально, його ніде не припаркуєш. Чесно кажучи, найбільше задоволення ми отримали тоді, коли виїхали на трасу. Дійсно, це автомобіль для траси, потенціал машини розкривається абсолютно і повністю там. Посадка дуже зручна, машина їде дуже м'яко, відчувається дві тони ваги. Одним словом, емоції досить приємні. А для чого ж тоді цей автомобіль? Я вважаю, що конкретно C L для емоцій, для задоволення, для отримання того кайфу, який він може передати від динаміки, від спокою, від тишини.
І так ми перемістились в салон. І якщо коротко, то просто перфектний автомобіль, не дивлячись на те, що йому вже одинадцять повних років. Тут виглядає все просто шикарно. Вставки дерев'яні, шкіра, алюмінієві кнопки, годинник, все в стилі Mercedes. Для власника C L важлива кожна дрібниця в салоні. Тут все на своєму місці, все абсолютно зручно і абсолютно зрозуміло. І ще є один такий важливий момент, що не дивлячись на те, що в нас безрамочні двері, абсолютно ніякого постороннього шуму на швидкості навіть двісті кілометрів на годину.
Так, після того, як ми розмістились, нажали кнопку старт-стоп, автоматично всі установки регулювання керма, сидіння підлаштовуються під вас. І так, що перше кидається в очі, це кермо. Дуже зручне кермо, дуже тактильно приємно його відчувати. Зверху ось це дерево. Кнопки управління магнітолою, кнопки управління гучністю радіо, кнопки управління Bluetooth, підняти, покласти трубку. Тут у нас селектор коробки передач, тут темпомат, двірники та перемикачі поворотників. Тут у нас спереді є консоль управління клімат-контролем та вентиляцією салону, стандартний годинник Mercedes, дисплей, який, до речі, можна повертати в різні сторони. Ось, будь ласка, можна розвернути його до пасажира, можна його поставити по центру або повернути до себе. Кнопки відключення парктроніка, кнопки вимкнення І С P, кнопка підняття автомобіля в верхнє положення за допомогою гідропружинної підвіски. Тут у нас регулювання гучності музики,
Шторка, панель набору номерів, підлокітник, масаж сидінь, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, все, купа можливих настройок, налаш... купа можливих налаштувань водійського сидіння, враховуючи навіть підголовник. Тут у нас блок управління світлом, у нас є датчик світла, є датчик дощу, є кнопка включення системи нічного бачення. Але як ми вже про то говорили, ця система, по суті, вона не працює. Це, скоріше за все, те, вона працює тільки в, в, тестовому, <laughs> в тестовому режимі. Тут в нас є блок управління світлом в цілому по автомобілю. Можна включати світло окремо на дзеркалі, окремо світло. Є такий футляр для окулярів, є люк. Люк, до речі, працює в двох положеннях. На провітрювання і повністю відкривається. Лучше не трогать люк. <laughs> Ось, будь ласка, подивіться, як працює камера нічного бачення. Ми бачимо напрямок, куди їхати, але ми не бачимо ні габаритів, ми не бачимо ні розпізнавання знаків, ми не бачимо розпізнавання людини. По суті, це не є корисна функція, а тому потреби в ній абсолютно ніякої немає, принаймні в даному C L. Давайте трошки поговоримо про технічну частину автомобіля. Як ми вже говорили, під капотом у нас подібна вісімка, атмосферний п'ять з половиною літровий мотор, який в цілому їздить і особливих проблем ніяких з ним немає. Вчасно міняти масло і будете їздити довго і щасливо. Є ще такий важливий момент стосовно гідропружинної підвіски. Це обов'язково потрібно слідкувати за рівнем в бачку. Там є такий невеликий щуп, і якщо рівень або буде падати, або підніматися, то в системі можуть вийти з ладу груші. А це досить недешеве задоволення. Також е- власник даного целя розказав нам про історію, яка сталася з ним. Забилися дренажні трубки, і вода пішла в салон. Вони знаходяться в цьому куті та в тому. Регулярно обов'язково їх треба прочищати, і тоді все буде окей. Ще таким важливим нюансом є те, що в автомобілі є два акумулятора. Якщо один з них розряджається, і ви потім його просто-напросто зняли, поміняли, всі механізми, всю електроніку потім ви будете довго і нудно налаштовувати, поки машина адаптується до правильної роботи і правильних налаштувань. Тобто тут є цілий алгоритм і порядок заміни акумулятора.
Коротенько про порядок цін на утримання і обслуговування даного автомобіля. Заміна масла в моторі з фільтрами коштує десь порядка шість тисяч гривень. Це ціна неофіційного дилера. Ціна заміни масла в коробці в офіційного дилера коштує двадцять дві — двадцять чотири тисячі гривень. Далеко не дешева процедура. По гальмам диски їздять приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч. Колодки дві заміни масла, тобто до двадцяти тисяч. Ну, звичайно, що все залежить від того, в якому режимі ви експлуатуєте автомобіль. Диски, до речі, передні необхідно ставити виключно вентильовані, так як звичайні диски за пару тисяч кілометрів крутить, і вони потім в процесі починають бити в кермо. Наступний нюанс – це по фарі. Стоїть біксенон. Друга лінза – це виключно муляж, вона не включається ні в якому режимі. Тобто дальнє ближнє в нас відповідає білінза. Двері дуже великі, і на паркінгу повністю відкрити її вам не вдасться, скоріше за все. А тому будуть незручності при виході з машини. Дрібниця, але все ж. Також мені не сподобалось, як працює по звуку реле поворотів. Досить гучно і досить дзвінко. Ще одне потрібно врахувати через те, що в нас дуже широка резина стоїть на машині. На швидкості, коли ви залітаєте на трасі в колію, машину дуже сильно починає виляти в сторону, і її прям в прямому смислі потрібно ловити. Це стосується не даного целя, а в цілому будь-яких автомобілів на широкій резині в колії її починає водити.
Давайте зробимо test drive. Передамо вам свої емоції від поїздки. Зараз з паркінга виїдемо на трасу. Спробуємо, як машина їде. В цілому, якщо описати відчуття від автомобіля, мені C L асоціюється з старим добрим ламповим звуком, таким справжнім. Що мені подобається, дуже м'яко переключає коробка. Гострий руль. Да, навіть на дев'ятнадцяти колесах машина їде шикарно. Ось тут, я думаю, зараз ми І зрозуміємо, для чого нам потрібен C L. От що я казав, ми попали в колію, і машина зразу починає гуляти. Як я вже казав, не дивлячись на те, що двері в нас безрамкові, абсолютно ніякого шуму постороннього з вулиці ми не чуємо. Швидкість на C L не відчувається взагалі. По відчуттям навіть п'ятої точки, десь порахувавши до п'яти, ви вже будете бачити позначку сто. Завжди треба з холодним серцем підходити і сідати за кермо даної машини. А тепер забудьте все те, що я вам розказував півгодини. Для чого потрібен C L? Це от для чого. Вот весь кайф, вот C L, вот для чого потрібен нам C L. Все решта ерунда. <laughs>
І так, поїздивши на даному автомобілі досить тривалий час, ми зрозуміли, що цей автомобіль не для кожного. Цей автомобіль – це справжній виріб мистецтва. І він виключно для гурмана, який цінує кожну дрібницю в ньому. Чи взяв би я собі такий автомобіль? Однозначно так. Це автомобіль, який може вам дати ту емоцію, за яку ви готові заплатити сповна. Адже врахувавши те, що ціни в момент виходу C L починалися зі ста тридцяти тисяч євро за базову комплектацію. Звичайно, що мова не може йти про ліквідність, адже людина, яка собі купляє C L для задоволення, вона готова за це заплатити сповна. Всім гарних машин!